Всім привіт! Вітаю вас на каналі Little Wine House. І, звичайно, вітаю вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Це перше відео в цьому році у мене. І сьогодні я хотів зробити невеличку розпаковку, огляд посилки, яка мені прийшла з AliExpress. Так, що у нас тут є? Почнемо а, з такої дрібнички. Я її називаю ключ електрика. Вона може носитись у вигляді брелка на ваших ключах. Навіщо вона потрібна? У цього брелочка є чотири ключі на кінцях. Це трикутник, такий маленький квадратик, квадрат побільше і ось такий ключ із вушками. А також є приємний бонус у вигляді викрутки. І такий перехідничок для того, щоб її використовувати. Як це виглядає? Тут он шестигранник у нас. Ми сюди вставляємо одну частину цієї викрутки, а з іншої сторони у нас квадрат. Квадрат ми, квадрат ми вставляємо ось в цей ключ, да, з великим квадратом. Таким чином. Ось. І виходить у нас щось типу викрутки. Її можна взяти ось так руками, да, і щось відкрутити чи закрутити у якійсь такій екстреній ситуації, коли нема викрутки під рукою. Зручна досить штучка. Взагалі, для чого я її взяв? Тобто у мене на подвір'ї є декілька замків такого типу. Я маю на увазі це трикутник і це квадрат. Ось. І досить зручно, коли ти не бігаєш за цими ключами кудись там у будинок або ще щось. Така штука в тебе є в кармані, і тобі досить зручно її скористатися. Тому ось вирішив взяти такий ключик-брелок. Поїхали далі. Ще купив е, ось такий е, цікавий прилад, це термогігрометр. Взяв його для свого льоху. У мене там вже є такі прилади. Взяв потестувати, якої він якості. Так, глянемо на розмір його. Так, у нас тут зовнішній розмір, у нього майже шість сантиметрів зовнішній розмір. Невеличкий прилад, читається досить комфортно. З приводу його точності не знаю, потрібно буде поганяти. До речі, мабуть, одразу буду казати, скільки воно коштувало. Так, зайду зразу на Алік. Угу. Так, ну, по-перше, оцей, оцей ключик, брелок, коштував мені, так, Ага, сто вісім гривень. Ось цей термогігрометр коштував мені зараз сто сімдесят п'ять. Він гарно підійде і для квартири, для якихось інших приміщень, де ви хочете контролювати показання температури та вологості. Ну, єдине, що він аналоговий, тобто стрілочний, не всім цим, не всім це комфортно, але я якось з приводу точності більше довіряю саме аналоговим приладам, ніж електронним. Так, є така штука. Поїхали далі. Так. Так, придбав ось такий міні-штатив. Класна цацка для запису якраз блогів. Він маленький, тобто можна його встановити десь на стол або на якийсь, <clears throat> на якийсь предмет. Також у нього ось ці ніжки, да, вони досить гнучкі, і, наприклад, можна ними щось обхватити. Ну, я не знаю, там гілку на дереві, якщо ви на вулиці знімаєте або ще щось. Ось, і таким чином е, знімати той контент, який вам цікавий. Е, прикольна штука, досить недорога. Зараз скажу вам ціну. Ага, е, коштує вона сто сімдесят сім гривень. А, і у неї в комплекті йде ще м, тримач для телефона. Ось така штука. Є. Далі. Далі. Купив другий штатив, також компактний. Це, як ви бачите, він зовсім маленький, да? Тут у нього ніжка дванадцять сантиметрів. Тобто такий невеличкий. А, і купив другий штатив. Ось такий. А, він вже більшого розміру. Тут у мене довжини мого штангену не хватить. Є лінійка. Так. Якщо брати від основи, це двадцять вісім сантиметрів, а якщо з башкою міряти, то близько тридцяти. Тобто ось У нього висота, да, вона більша, ніж тридцять один десь сантиметр. А, крут, крутий штатив, ось цей. Тобто, ось цей береш в руки, ну, видно, що він досить такий дешевий. Да, дешевий, простий, там від нього там багато нічого не чекаєш. А ось цей апарат, ось він вже, як то кажуть, відчувається якість. По-перше, тут також гнучкі ніжки, да, але вони обтягнуті резиною. Всередині там якийсь гнучкий матеріал, мабуть, я гадаю, щось по типу алюмінія або ще щось. Також його можна згибати, да, там за щось зачіпляти. Так, от в різні сторони воно згибається. А, у нього досить... Ой, це ж попаде. У нього досить якісна голова, ось ця поворотна. Е, вона, по-перше, алюмінієва, має велику свободу кутів тут. Е, є два таких положення, коли можна на сто вісімдесят градусів повернути голову, да, і зафіксувати. Тут на цій голові є ось така цікава платформа. Чому вона цікава? Ну, по-перше, тут є гвинт, на який можна встановлювати якісь кріплення для вашої техніки, там, для GoPro або для телефона і таке інше. Але якщо ви знімаєте лише на телефон, наприклад, то ви можете навіть сюди нічого не докуповувати, а скористатися самою платформою. Ось вона так відщолкується, да, і відгибається ось цей елемент. Все. І він вже може бути у ролі тримача для телефону. У нього ще є от збоку ще різьба для якихось додаткових елементів. Коротше, штатив супер крутий, мені дуже сподобався. Так, з приводу його ціни. Я його брав бандлом з іншими товарами, і у нього досить гарна ціна вийшла, лише п'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто ось порівнюємо ось цей, да, за п'ятсот п'ятдесят і ось цей за сто сімдесят сім, да, майже двісті. Тобто ось цей вдвічі дорожче, ніж цей, але при, але при цьому е, якість оцього штатива набагато, набагато краще. Так, поїхали далі. Наступна залізяка, яку я взяв, це ось такий термостат.
Нафіга він мені потрібен? Ну, по-перше, якщо ви слідкуєте за моїм каналом та за будівництвом винного льоху, в одному з відео, в якому я розповідаю, як правильно пакувати різьби, я там якраз показую організацію водогону у моєму винному льосі. Цей процес розтягнувся в часі, я там вже змонтував мийку для того, щоб можна було поратись при роботі з вином, там щось помити і таке інше. І на даний момент там підключений звичайний змішувач. І змішувач він е, жорсткий. Коли там щось миєш невеликих розмірів, то це, в принципі, і не має ніякого значення. А так як я мию в тому числі і великі бутлі, або діжку, або щось іще, то було б дуже зручно мати щось по типу гігієнічного душа із шлангом та невеличкою лічкою, якою можна комфортно працювати з якимись габаритними предметами. Ось, і що я задумав? У мене йдуть труби до мийки і, звичайно ж, змішувач підключається гнучкою підводкою до цих труб. Я вирішив, що я зроблю відвід від цих труб, тобто у мене залишиться підключення самого змішувача і буде ще відвід униз. І вниз піде у мене два зворотні клапани, вони будуть підходити на цей змішувач з двох сторін, а з цього виходу вже буде виходити змішана вода. Тобто на змішувачі у вас є ручка, і ви можете відрегулювати потрібну вам температуру води, да, і там щось мити. Коли ж у вас гігієнічна лійка, на ній, на самій лійці ніяких змішувальних елементів немає. Да, вона видає лише ту воду, яка на неї, до неї потрапила. Тому потрібно змішати її попередньо. Ось якраз для цього я і використаю цей термостатичний змішувач. Тобто сюди зайде холодна та гаряча вода, тут на ньому регулюється температура. Так, ось тут видно, да? Від двадцяти до тридцяти восьми. Ось тут є такий фіксатор. Якщо ми хочемо дати більшу температуру, натискаємо кнопочку, і воно туди, і воно тоді крутиться далі. Ну і далі ось сорок п'ять, п'ятдесят. Все. Ну, тут я гадаю, що там може п'ятдесят п'ять або щось таке, воно вже тут упирається у обмежувач. До речі, досить якісна залізяка, мені подобається. Тут встановлені в неї фільтри, такі сталеві решіточки на вході гарячої і холодної води. Тут от видно сам клапан, який регулюється ось цією ручкою. Все, в принципі, тут більше нічого особливого нема. Якість гарна. Чому взяв саме цей? Я шукав, скажімо так, самий дешевий, але гарної якості. Ось знайшов такий термостат. У нас в Україні термостати досить дорогі, але возять з Китаю і ось ці. Тобто можна знайти як європейські термостати, але вони там перевалюють вже за дві-три тисячі гривень за штуку. Да? Але возять і ось такі. Я знаходив, мабуть, в Епіцентрі або десь ось такі термостати, але вони суттєво дорожчі. Щоб ви розуміли, ось цей я придбав за чотириста п'ятдесят гривень. Ось чотириста п'ятдесят гривень його ціна. А в нас, наскільки я пам'ятаю, близько вісімсот гривень коштує саме цей, саме ця модель. Так, саме до цього апарату, яку ще я обв'язку придбав. По-перше, це ось така лієчка, вона досить невеличкого розміру, але вона з нержавійки, це дуже добре. Які плюси і мінуси? Розмір. Розмір тут, скажімо так, питання індивідуальне, але в мене рука така немаленька, і е, лієчка в неї не вміщується. Але так як далі в мене йде шланг, то в принципі, там частково тримаючись за шланг, частково за саму лійку, можна комфортно триматись. Е, ось ця педалька, да, вона, ну, дуже тоненька. Ось тут видно, зараз я поміряю. Я б сказав, по відчуттям, як фольга. Да, от вона нуль дев'ять, нуль вісім, нуль вісім, нуль дев'ять, коротше, нуль дев'ять міліметра. То вона менше міліметра товщиною, досить тоненька. Але наче її достатньо, не знаю. Краще б, звичайно, вона була м, товстіша. Е, так, що у нас далі? Е, сам матеріал — це нержавійка. Е, вона така сатінована, тобто не відполірована. Мені дуже подобається такий варіант, коли не видно відбитків пальців, да, якихось плям на такій поверхні, тому для мене це великий плюс. Товщина. Товщина тут цього корпусу не набагато вища, ніж ось ця пластинка. Тобто вона, мабуть, там міліметр або десь так, але мені здається, що свою функцію повинна робити нормально. Так, що у нас тут ще є? Ось такий носик із розпилювачем. Да? Якість нормальна, але е, таке відчуття, що вони робили прямо на грані. Тобто вже далі, якщо здешевлювати, воно просто розвалиться. Ось, але, але якщо щось покращувати десь товщини або конструктив, або розмір, там більш ручку робити, то воно вже буде дорожче і не буде так е, користуватися спросом якось цей варіант. Для розуміння, ось ця лієчка мені коштувала сто чотирнадцять гривень. Але в чому прикол? Що я її купив ось, це вона вже мені прийшла, да, я її купив за сто чотирнадцять гривень. А потім <laughs> я її побачив на Аліку е, за дев'яносто гривень. І я такий дивлюсь, думаю, блін, ну дев'яносто гривень за лійку для гігієнічного душа, ну це, як на мене, просто ну, копійки. Я взяв другу. Друга ще не приїхала, вся вже є. Е, і я вам так скажу, що я, ну, я не пожалів, що я взяв другу. Тобто, при всьому тому, що вона така вся тоненька, е, маленька, да? Але, до речі, вона досить круто працює. Тобто, завдяки тому, що тут досить звужується вихід води, вона дає дуже гарний напір. Зараз я вам це покажу. Так, підключив я ось цю лічку до свого душа. І зараз подивимося, як вона працює. Так, включив воду. Все гарно тримає, вона ніде не тече. І зараз подивимось. Ось такий напір води. Все, що мені потрібно, гарний напір для того, щоб мити бутлі. Ось, і все інше у моєму винному льосі. А до речі, ще додам, коли вона приїхала, вона була мокра. Тобто, я так розумію, що вона на заводі ще й тестувалася. Тобто, не просто там склепали та кинули у пакет, да, а вона ще й проходила перевірку на заводі. Це, як на мене, гарний критерій. Все, поїхали далі. Так, ну що, лічку протестували. Далі елемент обв'язки всієї цієї системи. Ось такий шланг. Це шланг для цієї лійки. Як воно повинно працювати? Тобто шланг чіпляється до лійки з однієї сторони, з іншої. І вихід ось цього термостату, сюди воно буде підключатися. Все. Ось так воно приблизно буде працювати. Сюди підходить холодна, сюди гаряча вода. Налаштовую під потрібну температуру термостат. Все. І у мене завжди у цій лійці буде потрібна мені вода. В окремому відео я буду показувати, як я все це змонтую, але скажу, що тут будуть ще стояти зворотні клапани на холодній, на гарячій воді, щоб одна одну не передавлювала. Тому тут будуть стояти ще зворотні клапани.
Обов'язково потрібно розуміти, що в даному випадку лійка буде знаходитись завжди під тиском, тому після використання лійки, звичайно, краще перекривати подаючі крани, скидувати тиск з неї, да, і бути спокійним, що її не розірве тиском води, коли вас немає поряд. Так, що у нас по цьому шлангу? Е, ну, якість така посередкова, да? Е, скажімо так, другий я б такий, мабуть, і не брав. Мені не дуже подобається. Е, чому? Ну, по-перше, е, по-перше, товщина. Він дуже-дуже тоненький. Так, скільки він? сім і вісім міліметрів у нього зовнішній діаметр, там, мінус пару міліметрів всередині, да? Десь у нього всередині, мабуть, максимум п'ять міліметрів прохід. Ну, це дуже мало. Але подивимося, як він себе покаже на практиці. Далі, кінцевики тут пластикові, тобто у гарних шлангів тут йде метал. Тобто йде, грубо кажучи, пластиковий шланг, але він оконцовується латунними елементами, і це більш, скажімо так, надійна історія. То ось тут може переломитись він, да, і ви там, наприклад, якщо у вас латунний, якщо у вас латунні кінцевики, ви просто обрізали, да, шланг і змістили їх далі. У даному випадку, якщо він тут зламається, просто він іде на мусор. Ось такий шланг. Далі, до цього комплекту в мене ще не достає тримача. Це останній елемент, ось такий тримач. А, до речі, вибачаюсь за ціну. Ось цей шланг сто тридцять шість гривень. І тримач максимально простий. Ось такий набір вийшов. Що ми тут маємо? Лічку за дев'яносто гривень. Ось це кріплення, до речі, воно коштує стільки, скільки коштує шланг. Ну, от ми розуміємо, наскільки цей шланг якісний. Оце коштує сто тридцять шість, і ось це коштує сто тридцять шість. А лічка дев'яносто. Хоча вона з металу. Ну, ось такі парадокси на Аліку бувають. Все. Дуже дякую, що додивились до кінця. Якщо не підписались, підписуйтесь. Якщо є питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Побачимось. Всім пока. Так, я майже забув. А чому забув? Бо саме з нього велась зйомка цього відео. Ось такий е, тримач для телефона я придбав. Е, досить така класна штука. Вона повністю алюмінієва. Е, дещо е, схожа на ось цю голову, да, яка тут іде в комплекті з цим штативом. Е, але м, вона е, дещо менша за розмірами. Дуже гарної якості ця голова для штативу. Так що рекомендую. Так, по ціні. Сама голова коштує триста шістдесят гривень. Ось цей тримач окремо коштує сто гривень.
Ось так. Тобто разом чотириста шістдесят гривень. Ну, я вам так скажу, що оце чотириста шістдесят, а ось це п'ятсот п'ятдесят. Да, але тут ще й штатив іде. Але мені була потрібна окрема голова, тому зробив так. Але порядок цін ви розумієте, що ось це чуть-чуть дешевше, ніж оцей штатив ціліком. Ну, тепер точно все. Всім пока.